Офіційні втрати загарбників перевищили вже понад ста сорока тисяч осіб, як ви бачите на екрані вже ста сорока одної тисячі двохсот шістдесяти осіб, літаків майже трьохсот штук, гелікоптери понад двохсот вісімдесяти штук, броньовані танки понад трьох тисяч трьохсот штук, броньовані машини понад шість з половиною тисяч засобів, системи артилерії приблизно двох тисяч трьохсот двадцяти двох штуки, засоби ПО понад чотирьохсот шістдесяти семи штук, Р С В також понад чотирьохсот шістдесяти семи засобів, автотехніка, цистерни з топливом майже п'ять тисяч двохсот засобів, спецтехніка для інженерних та інших робіт понад двохсот двадцяти штук, ПЛА приблизно двох тисяч тринадцяти засобів, та остання позиція кораблі і катери десь приблизно вісімнадцяти засобів.